Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні покажу вам, як змінюється світ штучного інтелекту прямо зараз. Від першого відео від Midjourney до Apple, яка не встигає з новою Siri. Midjourney запустила відео Ranking Party – перше відкриття майбутньої відеомоделі. Користувачі оцінюють експериментальні ролики, створені штучним інтелектом, прямо на платформі. Думки розділилися. Одні хвалять два D анімації і стиль, інші вказують на недосконалу фізику та слабкий реалізм. Це неофіційний бета-тест перед релізом моделі, яка має конкурувати з Veo, Pika та Runway. Meta не відстає і запустила Edits – інструмент редагування відео на основі штучного інтелекту, доступний у застосунку Meta A I та через сайт. Він дозволяє застосовувати понад п'ятдесят візуальних ефектів, змінювати локації, костюми, світло, стилі. Це прямий конкурент CapCut, але з A I-якістю поки що доступно лише для десятисекундних роликів у Сполучених Штатах. Ще один прорив для творців – Topaz Astra – новий ШІ інструмент для апскейлу відео до чотирьох К. Він має два режими – Precise для точного покращення і Creative для художньої трансформації з ефектами. Astra базується на дифузійній моделі Starlight, яка зберігає плавність рухів і усуває артефакти між кадрами. Ідеально для анімацій, архівів та штучного інтелекту контенту. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. OpenAI несподівано відклала реліз нової відкритої моделі, яку обіцяли в червні. Сем Альтман заявив, що причина – прорив у дослідженнях, який вартує додаткового часу. За його словами, нова модель матиме міркувальні можливості на рівні О три Mini і має стати найсильнішою серед open-weight моделей. Реліз очікується наприкінці літа. Apple також зіткнулась із затримкою. Нова Siri на основі архітектури V два вийде лише після запуску iOS двадцять шість у наступному році. Причина – нестабільність демо-версії. Apple вирішила повністю переробити внутрішню логіку та перенесла розробку під керівництво команди Vision Pro. Siri має отримати контекстність, дію в додатках і глибшу персоналізацію.
Тим часом Starbucks запускає Green Dot Assist – ШІ-асистент для барист, створений разом із OpenAI. Асистент уже тестується у тридцяти п'яти магазинах у Сполучених Штатах та Канаді. Він підказує рецепти, вирішує технічні питання і навчає новачків прямо за прилавком через iPad. Мета – скоротити час обслуговування до чотирьох хвилин і зменшити помилки в замовленнях. Windsurf представлено новий ШІ-браузер для розробників. Він дозволяє виділяти будь-який елемент на сторінці і миттєво генерувати код через агента Cascade. Розробник може попросити ШІ зробити з фрагментом усе від H T M L чи J S до взаємодії з A P I. Це частина нового підходу до кодингу – інтерфейс плюс ШІ плюс індексація всього проекту. ШІ не стоїть на місці, він уже працює у відео, кав'ярнях, браузерах і навіть судових процесах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головне. Посилання на Телеграм в описі.